Кого звільняють від сплату пені, штрафу за кредити? Немобілізовані учасники бойових дій не звільняються від сплати процентів, штрафів і пені за користування кредитів. Про це сказав Верховний суд України. А як відомо, влітку 2022 року Верховна Рада України ухвалила законопроект, який фактично заборонив вибивати заборгованість по кредитам колекторам та банківських установ з усіх військовослужбовців та членів їх сім'ї. Втім, як виявилося, це стосується виключно тих військовослужбовців, які служать, і не стосується учасників бойових дій. І відповідно тепер для того, щоб звільнити від сплати пені, штрафів та процентів за користування кредитом, потрібно надати банківській установі або того, хто намагається стягнути з вас кредит, довідку про те, що ви перебуваєте на службі в Збройних силах України, і відповідний наказ. Верховний суд України у своїй постанові зазначив, що відповідно до закону про соціально-правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, а саме відповідно до пункту 15 статті 14, вимоги про те, що повинні застосувати пільги і до всіх учасників бойових дій та сімей, є безпідставними та такими, що не можуть бути прийняті у практичному застосуванні. Нова позиція Верховного суду. Тепер всі учасники бойових дій, які думали, що мають пільги чи досягнення кредитів, можуть отримати повістки і запрошення до суду для того, щоб стягнути з них заборгованість. Якщо у вас є запитання, пишіть, будемо вирішувати.